Всім доброго дня! Сьогодні приїхали в Епіцентр і хочемо купити малому стіл і стул. Нам буде столи. Потрібне буде саме простенький звичайний стіл, тому що у дитини повинно бути своє місце. Ось, наприклад, за тисячу вісімсот візьмемо такий столик. Ой. Але є різні варіанти. тисяча дев'ятсот простенький стіл. Такі красиві, це, мабуть, дві тисячі чотириста. Тут теж дві тисячі чотириста. Столи недорогі, вони ніби прості у дизай-, дизайні. І я не можу сказати, що вони занадто такі недоступні. три тисячі вісімсот. Такі столики. Це вже комп'ютерний. Майже чотири тисячі. Гарненькі столи, новенькі. Зараз є знижки. І стілець нам треба. Ми обрали отакий стілець. Ось. Ось, тому що в нас старенький є, але донька візьме собі цей стілець, а малому заберемо мал-, маленький старенький. Ось. А вибір був, був між тим і цим. Вони такі зручні. чотири двісті. Є для дітей. Он з ножкою для, для ніг. Можна і простенький стіл купити. сто двадцять, тисяча дев'ятсот шістнадцять. Отакий відділ. Зайшли, поміряли, підійшов. І цінова політика дуже теж різна. Мені подобається ця простота в столі. Клас просто. Воно через простоту і недорого виходить, і сучасний такий дизайн. От по півтори тисячі, тисячу шістсот. Сіренькі, біленькі. І під дерево. А, під дерево тут уже у нас є якась тумба. А, це можна от під цей стіл ставити ще отаку тумбу. Ой! Поличка. Прикольно. А ось іще такий є стіл. три сімсот. Гарненькі столи. Так що це мебельний відділ у в Епіцентрі. Ми знаходимося зараз в Києві. А взагалі там дуже багато чого. І меблів.
А от дизайн комнати якої гарненький. Ось. А можна і таку, якщо... Дивіться, які красиві кра- кро- кроваті. Не, не просто, а от така етажерка, а вже на ній стоїть кровать. Іду, іду, іду. І тут етажерка, а на ній стоїть кровать. Просто так прикольно. Так. Ось ми купили стіл і стул. Наша покупка сьогодні.
Побачите, когда будет жрать.
Да.
Позвони. Ли. Ой, подожди. Не надо, чтоб ничего.